Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – розвиток зв'язного мовлення. Пишу переказ тексту «Дві груші й одна». Створення плану, запис переказу за складеним планом. Радійте мові, діти, це найбільший скарб у світі. Радійте їй, плекайте, любіть, шануйте і вивчайте. Ми з вами неодноразово вели мову про минуле нашої держави. Обговорювали сьогоднішнє, а також мріяли про майбутнє. Без минулого не може бути майбутнього. Так, сьогодні ми будемо говорити про людей похилого віку, які прожили довге нелегке життя. Багато робили, виконали, чимало горя зазнали. Будемо вчитись бути уважними до їх допомоги та шанувати і всьому допомагати. Сьогодні ми продовжимо з вами вчитися писати стислий переказ тексту та вчитися складати план. Отже, прослухайте, будь ласка, текст. А для цього розгорніть свої зошити, наш розвиток зв'язного мовлення на 16-й сторінці. Так, дві груші одна. Сергійко Леся гралися в садку. Повз них стежкою йшла незнайома бабуся. В одній руці вона несла кошик з грушками, а другою опиралась на палицю. Спіткнулася бабуся, мало не впала, не втримала кошика, і груші розсипались. От лихо, скрушно мовила вона і заходилась збирати груші. Тільки й важко було нахилятися за ними, та ще й не добачала, мацала навколо себе, поки не знаходила якусь грушу. Сергійко підійшов, став показувати, де вони лежать, а коли бабуся водила руками не там, сердився. Прибігла й Леся, метнулася швиденько, визбирала решту груш і поклала в кошик. Спасибі вам, дітки, подякувала бабуся, нате ж вам за це, і дала Лесі дві підрум'яні груші, а Сергійка простягнув лише одну. Сергійко здивувався, чому Лесі бабуся дала дві грушки, а йому одну. Скрушно, тобто сповнено суму, скорботи, заходилася, почала щось швидко робити. Мацала, торкалась руками або ногами. Метнулася, швидко попрямувала, побігла. Чим займалися діти? Гралися у дворі. Що вони помітили? Так, вони помітили, як бабуся пустила кошик і всі грушки розсипалися. Як допомагав бабусі Сергійко? Він підійшов і став показувати, де лежать груші, а коли бабуся неправильно, то він ще й злився. Як допомогла Леся? Вона позбирала. Чим віддячила дітям бабуся? Вона дала їм грушки. Як ти думаєш, чому Сергійкові бабуся дала одну грушку, а Лесі дві? Тому що Леся їй допомогла, так, краще, а не просто казала, там потрібно збирати або в іншому місці. Послухайте текст, скільки частинок він має. І давайте з вами складемо план. Отже, записуємо перша частинка – це розсипані груші. Написали, будь ласка, там, де шосте завдання, на першому рядочку пишемо розсипані груші.
Далі, друге, безпорадна бабуся. Далі, третє, допомога дітей. Так. Далі бабусина подяка. Так, і п'яте, здивований Сергійко. Перекажіть усно текст за поданим складеним планом. Використовуйте слова зі словникової скарбнички. Повз, незнайома, опиралася, палиця, скрушно, спіткнулася, недобачала, метнулася. Отже, поділіть текст на частинки, доберіть заголовки до кожної, запишіть план, прочитайте окремі частинки, перекажіть. Так, отже, наприклад, пишемо спочатку назву «Дві груші й одна». Як приклад нашої історії. Сергійко і Леся гралися в садку. Повз них ішла бабуся з кошиком груш. Вона спіткнулася, і груші розсипались, а збирати їй було важко. Сергійко показував, де лежать груші, але бабуся не могла знайти. Тоді Леся швидко позбирала всі груші і поклала в кошик. Бабуся подякувала дітям і дала Лесі дві груші, а Сергійкові одну. Він здивувався, чому так, але не зрозумів, що бабуся віддячила за допомогу. Прочитайте свій переказ, якщо знайдете помилки, виправте. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення.